Іван Карпенко-Карий, справжнє ім'я Іван Карбович Тобілевич, народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Арсенівка поблизу Єлисаветграда. Його батько походив зі збіднілого дворянського роду, а мати була простою селянкою. Через нестачу грошей Іван здобув лише початкову освіту, але все життя тягнувся до знань і театру. Працюючи в канцеляріях, він у вільний час грав у аматорських виставах, став актором, режисером і драматургом. Разом із братами Миколою Садовським і Панасом Саксаганським створив родину, яка стала серцем українського професійного театру. Його твори – це дзеркало життя українців. У Мартині Борулі він висміяв прагнення до дворянства, у «Сто тисячах» і «Хазяїні» жадібність і бездушність багатіїв. Свої твори він писав навіть під час заслання, повернувшись на батьківщину, працював у театрі до останніх днів. Помер п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року в Берліні, похований на хуторі Надія. Іван Карпенко-Карий не лише відтворював життя свого часу, а й глибоко осмислював моральні основи суспільства, ставлячи у центр уваги людину, її честь, працю та совість. Його герої не просто образи, а живі типи, у яких відзеркалюється українська нація кінця дев'ятнадцятого століття. Саме тому його творчість мала величезний виховний і суспільний вплив. Сергій Єфремов наголошував, що Карпенко-Карий умів бачити людину в народі, а народ у людині. Драматург показував, як жадоба до грошей і влади спотворює людську душу, а чесність, працьовитість і любов до рідної землі підносять її. Його комедії «Мартин Боруля», «Сто тисяч», «Хазяїн» і сьогодні не втратили актуальності, бо в них вічна боротьба між духовним і матеріальним. Сам Карпенко-Карий говорив: «Я узяв життя, яким воно є, і зобразив його правдиво, щоб воно навчало людей, як треба жити».